Це відомий український актор, музикант, бард, автор пісень, батько, військовий Дмитро Лінартович. Як би ви себе особисто протитрували?
Митець, тому що у мене, як у творчої людини, у актора є мета. Ну, а мета дуже моя проста – це принести користь там, де я народився, там, де я живу.
Ми з вами знаходимося зараз у навчальному театрі Карпенка Карого, який ви закінчували.
Так.
І от поділіться, що ви відчуваєте?
Тут вже пройшло, ми з тобою нарахували, що 22 роки, як тут я не був, бо тут я бігав ще хлоп'ягою. Тому, безумовно, це такий теплий-теплий спогад у душі.
Дім, відчуття дому, да, такого щось?
Відчуття дому, так.
Я пропоную трішки промотати плівку назад. Дмитро Лінартович в дитинстві.
Розумієте, я терти калач, тому що після дитячого садочка я одразу пройшов таку школу, скажімо, там інтернат, комунальна квартира, потім така була лжеестетика московицької, кримінальна естетика на вулицях. Але зрештою все одно я завжди відштовхувався від свого, від особистого свого, і мені пощастило, що я прислухався завжди до свого серця. Батьки, мій тато, як говорять в Україні, тато, це є батько мій рідний, він був і є і актором, і режисером, і кіносценаристом, і зараз він взагалі ще й нині режисер українського дубляжу.
Угу.
Це озвучання закордонних фільмів, він хрещений мій батько. Мама моя так само актриса Наталія Вікторівна Заболотна, батько Костянтин Костянтинович Лінартович.
У нас ніколи не було якогось тиску в сім'ї. Кожен робить, що хоче. Я маю на увазі, знаєте, організований хаос. Не просто хаос, а організований хаос. Хто хоче, той те й робить, але, знаєте, демократія теж потребує дисципліни, а не просто ми демократи і пішли валять.
Чим ви горіли?
Єдине моїм було захопленням – це інструменти, а енергії було багато, треба кудись її дівати. Ну і мені пощастило, що я де-інде не залишив свою енергію остаточно вулиці, <laughs> а залишив все-таки частиною собі інструменту і ще й, винайшов такий своєрідний свій жанр, розчерк, це пісенна ця оповідка.
Через деякий час, коли я марив, я казав батькові, як я хочу гітару, як я хочу гітару. Ну, і він це почув. Пройшов деякий час, він приносить мені гітару. О, це був шок. А потім, коли я почав займатися вже своєю от пісенною оповідкою, а я скажу, коли мені було 14 років, я працював в Театрі Збройних сил України, коли був актором допоміжного складу, ми робили численні виступи по військових частинах, і у військових автобусах, коли ми робили переїзди, я бачив одного актора, який брав інструмент в руки і грав українських пісень.
Коли почали, до речі?
І я звернув увагу, як це звучить. І коли ми були після вистав, могли натруджені наші душі, ми були втомлені. Я теж в тому ж числі з цими акторами дорослими грав в трупі ріс. Ну, такий своєрідний, як театр на колесах, був по військових частинах, військовий автобус, військовослужбовці. Це ми до теми ведемо, що я був тертий калач по акторській своїй стезі. Ну, навіть так цікаво було, перший мій досвід з військовими. Бач, зараз в військовій формі сиджу, тоді вже була дотичність до військових, тому що ми, наприклад, робили гастролі по військових частинах, зокрема і в Крим, ми на десантно-транспортному літаку Ан летіли на летовище Бальбек тоді було, декорації перевозили, вся наша трупа. Приземлилися, нас зразу військовий автобус взяв до себе і повіз по військових частинах. Ми перебували навіть, жили деякий час там в Сімферополі, Севастополь, а давали вже концерти, виступи по всьому узбережжю Криму. Це було у нас там береговій охороні, морським піхотинцям. От, і та вже естетика мною була підхоплена. І якось так пов'язано, бачиш, що військова справа з творчою справою, де вперше я свої шляхи робив як актор, як творча людина, це було через так військові.
Чому ви вирішили робити Театр Збройних сил України?
Вирішив тому, що я бачив, що зникає все з 91-го року, коли все з'явилося, тоді були по виховній роботі був Мулява, пан Мулява був перший міністр оборони Мороз. І я коли побачив, що перехід і прийняття присяги уже на вірність України, коли поверталися з Росії, з усіх кінців, наші воїни почали, офіцери, з'їжджатися в основному. Дуже багато. Я відчув якусь таку теж внутрішню, це не було фальшу. Це не було, коли ти їдеш, колись то їздили в військову частину, відпрацювали концерт, галя-ля, грамотки получились, а мені хотілося підтримати. І тому я зателефонував Муляві, кажу, я б хотів би підтримати.
З цієї сторони, та, я так би мовити, з такої.
Да, звичайно, з культурної сторони, тому що вони, і ви знаєте, це було дуже вдало, тому що вони відчули цю потребу справді. Це була, я ж кажу, не була пластмаса, не було фальшиво. От, тому ніяких грамот, нічого, ми просто Вітали їх з цим, поздоровляли, віддавали свої серця навзаєм на те, що вони приїжджали і боронити в такому вигляді свою державу. Мене це дуже вражає, тому що я дуже рання людина, яка зрозуміла, що таке Совєтський Союз, що таке Совдепія. Я дуже рано це зрозумів і знав, і з людьми цікавими зустрічався. Тому я це знав, і мені було важливо це зробити.
От. Ну, а потім я залишив гітару, тому що пішов у прикордонні війська, це був 97-98 рік, я по півтора року, служба повноцінна строкова, а потім уже, коли я в армії написав батькові листа, він каже, ну які твої плани? Я кажу, поступати в театральний університет. Я вирішив.
Чесно кажучи, я зрадів. Всі кажуть, знаєте, ой, тільки не йди в артисти, бо я пройшов цей шлях. Я не зовсім довіряю. Я зрадів, тому що це якби своєрідне продовження, а тим більше я бачив його задатки, я не міг говорити про нього, як це буде, який актор він буде. Але задатки, коли він з дитинства вже в театрі і грав ролі, то я зрозумів, що в нього це може вийти. Окей, вступай. Але це для мене була така внутрішня така справді подія в тому розумінні, що визначився.
І потім, коли я вже сам закінчив театральний університет Карпенко-Карого у 2003 році, я повна вища освіта, я отримав фах, як я вже говорив, актор театру і кіно драматичного. І все, в світ Божий творчий я поринув, а там зйомки в кіно, робота в театрах, в мюзиклах, да.
Пішла робота.
Почуття прекрасне. Я пишаюся тим, що у нас така класна команда. Люди, які працювали не за грошей, не працювали за те, що яку славу собі, але дійсно сформувалася єдина команда, яка боролася за справу. Так як на сьогоднішній день вся Україна.
Є таке світло, яке не згасає. Я своїх не віддам.
Доле! Де ти? Glory to heroes. Got to be free. Glory to heroes. Got to be free. Glory to heroes. Got to be, got to be, got to be free.
Ваші відчуття, коли ви сьогодні при таких, знову ж таки, обставинах побачите Дмитра Костянтиновича знову на сцені?
Я його люблю, як всі, хто з ним знайомий. З ним будь-яка зустріч – це, ну, насичення такою енергією, добротою, силою, завзятістю.
і, ну, козацтвом, одним словом.
Звідки ви берете цю неймовірну кількість енергії?
Мементо море, кажуть, та філософічно, якщо поглянути, тому що все з собою в труну не забереш. А я вже відчув, ну, якби єсть у мене, якби нести свій хрест і відчуваю після, як я піджартував, ну що з мене візьмеш, я контужений, дійсно провідкрились якісь можливості, розумієш? А в мене вже накопичився матеріал, це хороший напій, він настоївся. І я вже можу давати, і я цим користуюсь.
Як змінилося відчуття вашого дому зараз?
Ти знаєш, змінилось колосально, тому що пройшовши фронт, отримавши поранення, і із-за цього відбулася дуже сильна переоцінка життєва. Я раніше на речі дивився під одним кутом, після того, як я прийшов після війни із пораненнями, я дивлюсь трішки де-інде змінено. Ну, наприклад, деякі речі, які були для мене раніше в побуті важливими, зараз вони стають для мене другорядними, і навіть на деякі речі, <laughs> які були важливими, зараз мені просто смішно. Сенсорика змінилася, і сенси ці стали набагато глибшими в якихось речах, дійсно, що потрібно. Зараз я вже живу, що побільше зробити для людей, що залежить від мого слова. Ну, щось таке більше духовних пластів піднімається, розумієш? Я став над собою, самоіронічнішим став. Я зрозумів, що наше тіло тлінне, душа вічна. Зв'язок з Творцем по-інакшому звучить.
Закінчується війна. Як ви її відсвяткуєте? Що перше вам захочеться зробити?
Перше, у мене вже було таке своєрідне закінчення, коли я із Соледару пораненим потрапив через шпиталь, через реанімацію і їду в автівці в наступну лікарню перед тим, як щоб мене там теж різати, зшивати. І у водія музика грає в автівці, така, ну, така лірична. І як та мале дитя. І у мене починається з цього незрячого ока прямо сльозина краплина. Я розумію, оце і є моя перемога. Я вижив, але мої і біль за моїх побратимів. Розумієш, отака якась така драматична штука, вони вже мерці 200. Світла їм пам'ять, шана полеглим тим людям, завдяки яким ця вся перемога нам здобувається. От, і українському братові нашому велету. Я думаю, от якщо точно давати відповідь на твоє запитання, як ми будемо святкувати перемогу в Україні, ми будемо її святкувати у відбудові, у руханці.
Я згадала зараз кадр з фільму «Толока». І також у той, хто пройшов крізь вогонь, був цей кадр, коли усі топчуть ту глину і збирають ту хатку. От щось мені такий кадр.
Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли мися поберем, поберем, поберемся, поберем.
Тому що толока – це наше українське єство, коли всі після якоїсь обставин, чи після стихійного лиха, чи після війни, всі українці збираються разом, гуртуються, такий казан, і всі місять ногами цю толоку, цю глину, відбудовують хати, відбудовуються.
Збирається. Клас, так.
Ясно, що це буде вже якісь сучасні технології, але ми всі разом з'єднаємось.
Будемо це робити.
І у нас велика нація Україна,
У чому для вас сенс життя?
великій любові.
Забувши м'яку постіль і хатній халат, ковтаю повітря поспіль, і замість дівчини бушлат. Холодно до кісток, в кишені твій малюнок і декілька пелюсток, та вишитий візерунок. На уламках літака заскоруглою рукою напишу слова, я повернусь і буду з тобою.